Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись, взагалі розповісти дуже цікаву тему, а саме а, тема сьогоднішнього відео – це «В мене нічого не виходить з першого разу». І цим відео я хочу взагалі своєю історією показати, що це нормально, коли у нас щось не виходить. Часом потрібно реально зробити двадцять п'ять, бляха, спроб, щоб щось вийшло. І це не з вами щось не окей, і це не ви там якісь дурні чи не такі, як решта. Повірте, в дуже-дуже багатьох не виходить це з першого разу. Але хтось це сприймає як свою ніби слабкість, ніби це помилка. Ой, в мене не вийшло ось там декілька разів, я не буду про це розповідати, бо я буду виглядати просто безглуздо. Та ні, це наш шлях. Я не соромлюсь розповідати про те, що так, в мене не вийшло. Так, перш ніж мені закрити свого першого клієнта на таргетовану рекламу, мені потрібно було півроку просто просрати, от реально, але це вже буде тема зовсім іншого відео, і я вам розповім цю історію. Перш ніж я закрила свого першого клієнта, я пройшла близько п'яти навчань. Тобто, в мене реально не виходить все ось так просто з першої спроби. Ніби, знаєте, я пішла на одне навчання, все суперкласно вийшло, через е, півроку я вже вийшла там на дохід, наприклад, сто тисяч гривень. Так, я цей шлях пройшла, <laughs> але він в мене був дуже-дуже сильно тернистий. І, власне, як я взагалі вийшла на перших сто тисяч в таргеті, як мені це вдалося менше, ніж за рік, я також про це запишу зовсім інше відео. Зараз тут я хочу обговорити е, ось саме цю тему, що в мене нічого не виходить з першого разу. І я буду взагалі розповідати про різні етапи свого життя. Буду вам казати чесно, <laughs> так як є, з якого разу в мене та чи інша там ситуація вийшла, і ви будете розуміти, що це ок, коли не виходить. Це нормально. Ви знаєте, в кого не виходить? Той, хто пробує. Тому що той, хто не пробує, він не може сказати, знаєш, із десяти разів в мене вісім не вийшло, а два вийшло. Він взагалі нічого не може сказати, тому що він не пробує, він не робить, в нього і не, не виходить, і, в принципі, в нього, може б і вийшло, але він нічого не робить. Тому а, я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобається. Я дуже сподіваюся, що воно вам зрезонує і ви зрозумієте, що це ок, коли в нас щось не виходить. Це навіть дуже-дуже добре, тому що це значить, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Так як я зараз наставник для таргетологів з повного нуля, і я дуже часто бачу ось цю таку трансформацію в своїх учнях. У нас навчання триває дванадцять тижнів, де шість тижнів теорія, потім шість практика. Тобто за наступних шість тижнів учні мають знайти собі декількох клієнтів, почати з ними працювати. Але кожну дію вони виконують ніби як з нами, ми їм допомагаємо. Власне, це і є навчання, але вже відразу починають працювати та заробляти.
І от, коли ми переходимо до практики, є такі ситуації, то хворіють діти, то е, хворіють самі учні, то починають якісь там просто бути проблеми із зубами, проблеми на роботі, то е, десь щось там, проблеми якісь в сім'ї. Е, знову ж таки, там в мене був один випадок, коли прям перед стартом самого навчання учениці сказали: все, тобі треба прям сьогодні робити там операцію. Е, завжди, коли ми приймаємо будь-яке рішення, нас життя буде випробовувати. Ти точно хочеш, щоб це сталося, чи не хочеш? І, і життя це робить взагалі по-різному. Ви можете самостійно хворіти, може бути ось там якась ургентна операція, можуть захворіти діти. І е, от зараз в мене там навчається потік, і я просто бачу по дівчатах. Все ніби, знаєте, йде не за планом. Постійно якісь ось ці такі палки в колеса всуваються, і я своїм дівчатам на зідзвоні кажу, що дівчат, я от просто в кого ось так, я вас вітаю. У вас почалось ось це випробування. І зараз ти або дасиш задню, ти не дійдеш до кінця, ти не закриєш свого клієнта, тобто твоя ціль не буде виконана. І життя заспокоїться. Або ж ти підеш далі, ти пройдеш ці всі ситуації, десь хтось захворів, десь щось сталося, ти десь вилетіла трошки з навчання, байдуже. Але ти дійдеш до своєї цілі, і знову ж таки, це знов все, ніби, знаєте, притихне. Не будуть ось ці ситуації, вони в нас не постійно, хоча це життя. І постійно є щось таке, що нам, знаєте, щось трапляється. Не може бути все прям супер класно, ідеально. Так от, в мене все не виходить з першого разу. Давайте візьмемо, до прикладу, те, що я працюю таргетологом. Перш ніж я закрила свого першого клієнта, мені потрібно було пройти десь близько, там, мабуть, п'яти навчань. Взагалі, я розпочинала із ес ем ем. Я пройшла декілька навчань по ес ем ем, зрозуміла, що це не моє. І така, окей, але я так хотіла працювати онлайн, я так не хотіла працювати на когось, я не хотіла прокидатись зранку, я не хотіла, знаєте, жити в чиїхось рамках. Мене взагалі, коли я чую про будь-які рамки, мені треба зробити все для того, щоб вийти за цю рамку хоча б на трошечки. І мені тоді стає легше. От така я людина. Я не можу сидіти в рамках. Мені це не подобається, я цього не хочу. І я почала така, окей, ес ем ем не моє, давай пробувати таргет. І перш ніж, знову ж таки, я там закрила свого першого клієнта на таргет саме за оплату, я безкоштовно, скажу відразу, я ніколи не працювала, і я цього не навчаю, я прям супер-супер проти безкоштовних співпраць. А перш ніж я закрила ось цього свого першого клієнта, я десь просто втратила півроку. Я чекала, я боялась зробити перші кроки. Ну, коротше, я втратила півроку, я вже пройшла ще до ес ем ем ось тих навчань, я пройшла ще, мабуть, десь там три навчання по таргету.
Втратила півроку, і лише тоді я закрила свого першого клієнта на бартерних е, умовах. Ми там два тижні попрацювали по бартеру, два тижні зі мною розрахувались. І потім до мене ще почали там вже заходити співпраці, а і тут починається повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що всі клієнти стають на стоп. А от перший, скажімо так, випадок, коли мені не далось ось цей таргет, він не дався мені легко. Навіть коли я проходила навчання, я так багато пролила сліз, я вам просто навіть не можу передати. Я дуже багато плакала над доступами, я не дуже то розуміла. Ще, наприклад, от зараз там я розумію, що ми даємо об'ємніше інформації, ми якось і про те пояснюємо, і про те. Тоді, коли я навчалась, інформації було менше. І от прям таргет мені сам дався складно. Це перший момент, коли я, бляха, вечорами ридала над тим, бляха, рекламним кабінетом, щоб зрозуміти. Другий момент. Я не пройшла одне навчання і не почала заробляти. Я багато вкладала, в мене не виходило, я давай ще якесь навчання, в мене знову не виходило, я ще якесь навчання. Тобто, в мене тут не вийшло з першого разу, і я не соромлюсь цього сказати. У мене не виходило з рекламним кабінетом, я дуже багато над ним плакала, нервувалась, і я не соромлюсь про це сказати. Другий момент – водійське посвідчення. Я здала е, на, на водійське посвідчення з третього народ разу. Я це все розтягнула наскільки довго. Перший раз там мене частково завалили, другий раз е- в мене були такі нерви. Ну, я наскільки хвилювалась, що я ще й попався той самий інспектор. Я розуміла, що він зараз теж буде робити все для того, щоб я не здала, бо в мене, типу, є там ще третя спроба. І я буквально там виїхала з ось цього майданчика, там вже, я не знаю, там скільки метрів я проїхала, мене чуть не знесла машина на кольці, і я така їду додому, <laughs> ну тобто назад на майданчик, ну його в баню, ці, це водійське посвідчення, воно мені не потрібне. І потім я дуже довго, я десь, мабуть, там, мабуть, рік є ось цього часу, коли можеш ти ще раз третій раз здати, щоб не проходити саму автошколу. От тут також воно мені, бляха, не впе... не впало з першого разу, в мене це не вийшло. Так, дивіться, тут можна зараз, типу, багато чого там написати. Типу, Каріна, ну ти ж могла там більше набратись практики, можливо, там якесь випити заспокійливе, я не знаю, чи так можна робити, можливо, десь там попрацювати з психологом і все спокійно здати. Та можна було б, але ж ми всі такі хитромудрі, коли ми вже цей шлях пройшли. Так само і в таргеті. Я б могла б знайти якогось там кращого наставника і, знаєте, з першого разу на нього попасти, а не проходити п'ятсот тисяч навчань і лише колись там почати працювати в таргеті.
А, тому тут в мене також нічого не вийшло з першого разу. Масштабування команди. Це просто, я дуже багато вчилась на своїх помилках, тому що я когось брала команду, навчала, потім дівчата йшли, тому що вони вже могли самостійно працювати. Знову ж таки, мені там потрібно було десь близько там, двох років, півтори роки, щоб зрозуміти, кого саме мені потрібно брати в команду. Тобто там було зроблено дуже багато косяків, там дуже багато часу витрачалось на якісь навчання, тому що в мене там були переконання, що я не хочу брати своїх учнів, типу. Ну, коротше, знову ж таки, тут в мене ніфіга не вийшло з першого разу. Ось так, взяла там умовно собі п'ять людей в команду, вела там п'ять проєктів, почали вести двадцять п'ять проєктів, ну, проста математика. Я, типу, собі там почала відразу більше заробляти. Ні, в мене такого не було, в мене так не вийшло, в мене було дуже багато косяків. Е, і ще один момент – це запуск. Е, запуск. Ти маєш продати своє навчання, щоб до тебе зайшло там певна кількість е, учнів, які там ти хочеш. Перший запуск я зробила, ну, прям непоганий, на чотирьох учнів, як для першого запуску, ще ціна в мене тоді така була, я думала, що тут дуже дорого, мені було доволі страшно так продавати, але насправді я зараз розумію, що то було недорого, ну, я, це був перший досвід, це класно. І потім, народ, в мене було ще шість спроб, ну, ні, ні, не так, ще в мене було п'ять спроб, тобто всього шість запусків, які я не могла масштабувати. Я не могла перепригнути планку запуск більше, ніж на двісті тисяч гривень. І от просто я десь два роки, мабуть, ну там десь півтори, два, я сиділа на цьому одному місці. Все, що я не робила, воно не працювало. Я роблю, от просто вдумайтесь, шість, блядь, спроб я роблю, а воно не виходить. Я заходжу на якісь навчання, там або я з наставником, вообще, коротше, ми супер різні. Я розумію, що тут не може бути ніякого результату, виходжу з навчання. Заходжу на інше навчання, там, де, блін, платю, там то груповий тариф, платю тисячу доларів, а там просто поради із розряду, ну, запускай таргет на п'ятдесят баксів на день і будуть тобі продажі. Типу, думаю, за це я заплатила тисячу доларів, альо, а може щось зробити, щось там, як там. Е, продавай в сторіс, при тому, що я заходила на навчання, де продажі без сторіс. Знову ж таки, знаєте, дуже багато ось цих палок в колеса. І вже лише потім, сьомий запуск, я зайшла на ще одне навчання. Це було там супер, супер страшно. У мене тоді е, моїй донечці було десь там три місяці, ну, тобто ще доволі маленька.
І я заходжу на ще одне навчання, і так, я пробиваю ось цю стелю в двісті тисяч. Я роблю запуск вже на п'ятсот п'ятдесят тисяч. Але, народ, в мене це вийшло із сьомої спроби. Не з другої, не з третьої, не з четвертої, навіть не з першої. <laughs> Тому що дуже багато хто хоче, щоб в мене все класно вийшло з першого разу. У мене вийшло з сьомого. І я не соромлюсь про це сказати. Так, це мій досвід. Я дуже багато протовклась на якихось граблях, на якихось своїх помилках, десь в мене щось не виходило. Так, я заходила в хєрові, дуже такі неякісні навчання. І це вже я зараз можу про це розповісти. Тому що коли я це просто знала в теорії, я така: о, клас, супер класно, хочу піти і отак зробити. Воно нічого так не виходило, тому що теорія – це одне, а практика – це колосально інше. І це нормально, що не виходить. Це навіть добре, тому що ось ці всі ситуації, вони настільки мене загартували, що зараз, коли е, я бачу десь там супер щось просіло, якісь результати, десь перегляди, я така: окей, я буду робити далі. Думаю, інста, твої перегляди супер низькі, вони мене не зламають. На наступний день е, пропишу собі кращий, там, умовно, прогрів, кращий сторітелінг, десь зачеплю більше крючками аудиторію, щоб їм було ще цікавіше, щоб вони більше зі мною повзаємодіяли, і буде все супер класно. Будуть там вищі перегляди, там в мене гормончик щастя підніметься, я буду задоволена. А, і ось так. Ось вам просто декілька ось таких прикладів, де в мене не вийшло з першого разу, і навіть там не вийшло з другого разу. А, я хочу сказати, що кожен із цих прикладів в мене зайняв від півроку часу, та навіть не від півроку, а від року до двох. Тобто, щоб щось вийшло, мені потрібно було рік працювати. Не рік лежати камінчиком, а рік робити дії. А рік собі пробувати, шукати, а чому в мене не виходить. А, насправді, на ось це відео мене наштовхнула одна дівчинка, вона до мене прийшла, типу, як на навчання, е, точніше так, вона хоче до мене зайти на навчання, а в мене є безкоштовна консультація перед тим, як ти хочеш зайти на навчання. Ну, типу, розбір, де я відповідаю на всі питання, презентую програму. І от вона вже була на декількох навчаннях, в неї нема клієнтів, найбільший запит, з яким до мене приходять, це клієнти. Зрозуміло, що ми хочемо заробляти. А, і її питання: скажіть, будь ласка, а у вас все вийшло з першого разу? Вона так хотіла почути, що вона якась не така, що ось вона вже пройшла декілька навчань, вона там вже зараз друге навчання, мені здається, проходить. Вона каже, я вже бачу, що там результату типу не буде.
Вона так хотіла ось це почути, що це, мабуть, в ній якісь там проблеми, що там все окей, типу, от вона винна в тому, що в неї не виходить. І я кажу, ні, не повірите, в мене вийшло не з першого разу, навіть не з другого. Мені потрібно було пройти просто до хурліон навчань, потім ще півроку, от півроку пролежати камінчиком і потім почати вже щось робити, щоб закривати свої перші співпраці. Тому ось так, дивіться, хочу відразу зазначити, що я не кажу, що, наприклад, ось ця дівчинка, в кого там вона проходила навчання, значить там якісь фігові наставники, ну тобто ось це все. Або що мені за весь мій шлях попадались лише суперпогані наставники, тому я так довго йшла до результату. Ні, це не так. Але завжди результат залежить як від наставника, так і від учня. І от справді були такі навчання в мене, з яких я або виходила, або я відразу бачила, що, ну, типу, ну, не відразу, а там на півшляху я бачила, що просто, ну, якась фігня, тут в мене точно не буде результату. І от там, так, там дійсно я можу сказати, що зі сторони наставника там щось точно було не так, як треба. Тобто, я тут не звинувачую е, наставників, що от до кого я заходила на навчання, це вони якісь не такі. Ні, я розповідаю про свій шлях, і що це нормально, що щось не виходить. І в цьому ніхто не винен. Тобто в цьому не винен ось той там мій перший, там другий наставник, до кого я заходила на навчання. Дуже важливо вийти із цієї позиції жертви. Винна якась там умовно Аліна, що я не почала заробляти. Ми завжди дивимося на себе. Чи достатньо я зробила для того, щоб почати заробляти? Чи вірю я в себе настільки, щоб почати е, ну, там, нову справу? Тому що в когось це може бути дохід, в когось це може бути там інше бажання, інша ціль. А я от прям, я вірю в те, що якщо ти віриш в себе або там в свою справу, в те, що ти робиш, воно однозначно спрацює. Якщо ти в це не віриш, що б ти не робив, до яких би ти офігенних наставників не ходив, воно в тебе працювати не буде. Так що, народ, якщо ви в себе не вірите, воно не спрацює, що б ви не робили. Але якщо ви в себе вірите і просто, ви знаєте, ось так, товчетесь на одному місці, товчетесь, воно не виходить, ви далі пробуєте, а воно не виходить, воно рано чи пізно вийде. Чим довше ви от будете, ніби знаєте, оця крига, ну, лід, чим довше ви його б'єте, ви проб'єте його. Ви проб'єте і дістанетесь до води. Ви проб'єте і дістанетесь ось до тієї своєї цілі. Ви проб'єте і закриєте своїх перших клієнтів. І це нормально, що хтось може вдарити три рази, а хтось може вдарити триста тридцять три. І той, хто вдарить триста тридцять три, це не значить, що він лох. Це не значить, що він якийсь не такий. Це не значить, що він якийсь там нерозумний. От також я бачу по дівчатах, своїх учнях такий страх, які кажуть, блін, я передивляюсь уроки там п'ять разів, мені здається, що я якась дурна. Кажу, та чому ти дурна? Це нормально передивлятись навчання по декілька разів. Я от зараз Я вже скільки років в таргеті, я вже скільки всього там знаю про продажі, про запуски, про Інстаграм. Ну, тобто, я вже прям цілком варюсь ось в цьому котілку. Я коли заходжу на навчання, я також передивляюсь уроки по декілька разів, тому що для мене це нова там якась інформація, яку дають. Якщо, звісно, я розумію, так, я це знаю, тут лише там декілька фішечок, я собі виписала і все. А якщо я розумію, що ось це якийсь новий метод, яким я раніше не користувалась, на який я не звертала уваги, я можу той урок передивлятись <laughs> декілька разів, і це нормально. Це не значить, що хтось з нас не такий. В кожного свій шлях. Так, комусь дається все ось так. Ну, хоча я не вірю, що завжди все дається ось так. Я бачу також, от, знову ж таки, по своїх учнях. Є дівчата, в кого в них така легка енергія, вони, е, не, вони, я не скажу, що вони не дуже напружуються, але вони не втрачають віру. І вони такі, ну, цей клієнт не закрився, прийде другий. Але це дуже добре, в мене вже ось була перша практика, наприклад, продажів, або е, там перша практика саме продажів на зідзвоні, або продажів в Директі. Ну, типу, нічого, прийде другий. А, і ось таких людей, в кого така легка енергія, воно виходить все легше. Ну, от завжди. А коли ми дуже сильно зациклюємося, нервуємось, воно реально воно йде все складніше. Треба часом відпустити трішечки ситуацію, а, і тоді почне виходити легше. Але це не значить, що треба пустити життя на самотьок, лежати перед телевізором. Повірте, ось це, ось таке відпускання ситуації, воно у нас просто ні до чого не доведе. В принципі, це все, що я хотіла вам розповісти. Я вам розповіла декілька ось таких ключових точок, де в моєму житті не вийшло з першого разу. І насправді таких ситуацій дуже і дуже багато. Якісь там, дивіться, я вам розповідала про такі глобальні якби речі, але є ще локальні, щось таке маленьке. Наприклад, зробити класний продаючий рілс, зробити продаючий сторітелінг, взагалі зробити сторітелінг, який залучить цільову аудиторію. Кому саме буде цікава ваша тема. Це також в мене вийшло не з першого разу. Так, ми дивимося на ситуацію глобально, але, наприклад, я беру там, наприклад, запуск і дивлюсь локально на різні пунктики, а що в мене виходить, а що не виходить, а що потрібно допрацювати. Так само і ви. Ви дивитесь на ситуацію глобально. У вас не виходить закрити першого клієнта там, на повне ведення таргетованої реклами. І далі ви локально прописуєте кожний крок і розумієте, а де саме у вас просадка, а що вам потрібно доробити, а де вам щось потрібно підкрутити. І так ви знайдете от саме ту свою стратегію, коли у вас почне виходити. І, можливо, вам потрібно буде зробити триста тридцять три кроки, щоб у вас на триста тридцять четвертий вийшло. Головне під час цього шляху не здатися, не дати задню, а робити. І знаєте, деколи класно робити навіть на п'ятдесят відсотків, на сорок відсотків від ваших можливостей, не на сто відсотків. Я ніколи нічого не роблю там, якщо ми говоримо про якісь там сторіс, рілси, прогріви на сто відсотків. Знаєте чому? Тому що так можна <laughs> скласти лапки, вигоріти і все. Так, бувають моменти, коли ми супер в ресурсі і все робимо там на сто, сто, сто відсотків. Але життя складається з того, щоб часом робити хоча б якийсь малесенький крок, але зробити його, ніж взагалі не зробити нічого. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я сподіваюся, що воно вам дало ось це таке відчуття «я нормальний, зі мною все нормально». Я зробила вже там енну кількість спроб і в мене не вийшло, але я зроблю ще одну і вийде, я зроблю ще дві і вийде. Це нормально, коли щось не виходить з першого разу. Це, власне, і є наше життя. Якби все виходило з першого разу, це ніби, ну, просто галочки поставила і все. Через, умовно, там два роки все зробила, то а що далі взагалі робити? А як далі жити? Буду дуже вдячна вам за лайк, буду дуже вдячна вам за коментар, за підтримку. Це, до речі, моє друге відео на YouTube, і я наразі натхненна їх записувати і ділитись з вами такою інформацією, розповідати більше про себе. Взагалі, у мене є от прям ціль щотижня там випускати по одному відео. Дуже сподіваюся, що з цими маленькими кроками а, я не зіллюсь, тому що немає якоїсь такої нереальної цілі, умовно, щодня записувати відео, через тиждень вигоріти і все кинути. Краще деколи зробити на п'ятдесят відсотків, але йти довго, ніж зробити п'ять днів по сто відсотків, а потім ще на півроку просто випасти. Тому буду вдячна вам за коментар, за підписку і за ваш лайк. До речі, пишіть у коментарях, про що ви ще б хотіли, щоб я розповіла детальніше. Я обов'язково про це ще запишу відео. Всім па-па, гарного дня!